Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ми пропонуємо вам подивитися казку, яка називається «Капустяний зайчик».
Жив та був собі зайчик, і він дуже полюбляв капусту. Так любив, що його стали називати капустяним зайчиком. А дехто навіть капустянкою. Та зайчик зовсім не ображався, ну і нехай. Не до того йому було. А ось чи є десь у світі капустяний ліс, було цікаво. Дуже йому хотілося, щоб замість шишок на ялинці росла капуста і на дубах замість жолудів. Це ж так смачно! Капуста! Ось так бігав він бігав, поки не забіг на околицю села. А там бабусина хатинка, а біля неї город з капусткою. Та так багато, ціле поле. Замилувався зайчик, коли це чує, хтось іде. Заховався він у кущах, сидить, облизується. А капуста ось вона, поруч. Протягни лапку, зірви і тікай до лісу. Але ні, не можна брати чужого ніколи. Так мама зайчика навчила. А хто це там ховається? Почувся голос бабусі. Я зайчик. Ану, ходи-но сюди. Засоромлений зайчик вийшов із трави. Капусту любиш? Питає старенька. Ого. Ось, бери, простягнула вона зайчику величезного капустяного листка. Дякую, підстрибнув малий. Завтра ще приходь. Добре. Пригорнув до себе зайчик запашного капустяного листочка і помчався в ліс. А наступного вечора знов до бабусі, та не з пустими лапками, а з букетом лісових квітів.
Малята, бачите, як добре бути ввічливим та вихованим. Бажаю вам бути такими самими. І тоді у вас здійсняться всі ваші мрії. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!